Двоповерхова квартира в центрі Гостомеля з газом і цокольним підвальним приміщенням. Ідемо покажу. Е, Знаходимося на вулиці Свято-Покровській, С М Т Гостомель. Вона стоїть окремо. Тут у нас вхід е, в першу квартиру. Далі між ними буде перегородка, це буде вхід е, в цокольне приміщення. І ось там вже вхід в другу квартиру. Йдемо покажу, що всередині. Так, дивіться, червона цегла, утеплено пінопластом. Тут всюди розведена тепла підлога, великі красиві вікна, розведена вода, водовідведення. Тут буде котел і санвузол. Тут під теплу підлогу. Ось такі екстремальні сходи. Раді е, того, щоб зняти відео, я на них піднімусь. Тут будуть досочки зовсім скоро, ви зможете дуже легко піднятися. Е, Одна кімната. Раз. З вікном, кімната, тут шкаф, тут ліжко, тут санвузол. Ой, не дає ради телефон зняти ту темноту. І друга кімната. Знову ж таки, вікно велике, гарне. Ставити тут шкаф або ліжко, тут ще є гарна територія. С М Т Гостомель, приїжджайте на перегляд.